Радянський історик з Києва, до речі, академік Євгеній Тарле, казав, що в принципі для Німеччини вся справа Першої світової війни була програна в той момент, коли вони війшли в Бельгію і отримали війну з Англією. Все. Це був гаплик, тобто німці вже виграти німці не могли. Вони 4 роки клали людей, ресурси, штурмували там тільки для того, щоб, ну, в принципі, еліті було складно вийти і сказати, що, ви знаєте, ну, от так вийшло, ми вже програли. От німці, як тільки війшли в Бельгію, вони вже програли, тому що вони мали війну з Росією, війну з Францією і війну з Великою Британією, тобто блокаду. Вони ще думали, що може там щось якось. Ну от Тірпіц належить до тих, що там вони думають, що може щось там якось. Він каже, що Німеччина побудувала чудовий флот, що трошки ще їм бракувало ще того флоту побудувати такого, щоб Англія побоювалася з ними вступити в війну.